Пісня, від якої москалі гинуть, реально. Ні, «Слава Україні» називається ця пісня. Ми знімаємо капелюхи перед тими нашими пращурами, які багато століть тому запорізькими козаками, які боронили українську землю, і Україна завжди була тим прикордонням, яке підпадало під молох зіткнення двох геополітичних хвиль. Сьогодні знов-таки ми боронимо ці рубежі, поки Європа в своїх Парижах і Віднях п'є каву і їсть круасани, герої українці боронять її спокій своїми серцями і своїми життями. І тому козакам, гайдамакам, тим хлопцям, які воювали у складі армії УНР, січовим стрільцям, героям-бандерівцям, героям тим, про яких ми вже сьогодні згадували, нашим дисидентам, ми присвячуємо пісню, яка називається «Слава Україні!» Разом з нами! Україна, ти далекою була, у неволі посивіла голова. На Сибіру і в мордовських таборах прославляли тебе в думах і піснях. Слава Україні та її синам, запорожцям і упівським воякам, гайдамакам і петлюрівським полкам. І вам, хлопці, вічна слава! Вічна слава! Вічна слава! Разом з нами! Дні й ночі проти вражої юрби ми боролись на Донбасі і Дніпрі. Дні й ночі у Карпатах і степах на катів московських наганяли страх. Слава Україні та її синам, запорожцям і упівським воякам, гайдамакам і петлюрівським полкам. Вічна слава!
Вічна слава! Вічна слава! Рідна ненько, нас мільйони полягли, дай з долонь напитись чистої води. Всю Європу боронили, як могли, проти нечисті азійської орди. Слава Україні та її синам, запорожцям і упівським воякам, гайдамакам і петлюрівським полкам. Вічна слава! Вічна слава! Вічна слава! Дякуємо вам, хлопці! Хай Бог вас зберігає! Хай боронить вас Божа Матір! Бо вас чекають на Україні! Живими, цілими! Зберігайте спокій, вірте в себе і бороніть Україну! Слава вам! Ми з вами будемо робити все, що можемо, все, що в наших силах, щоб бути з вами, з нашим військом. Дякуємо вам! Гайдамакам і петлюрівським полкам. Вічна слава! Вічна слава! Вічна слава! Слава Україні! Дякуємо, хлопці. На цьому наш виступ завершено. Якщо хтось хоче сфотографуватися, я хочу, щоб ви подякували Ярема Гай, його, наш бандурист і гітарист Ярема Гай, його прадід був генералом війська УНР, війська сірожупанників. Дякуємо вам. Ми будемо писати нові пісні, ми будемо присвячувати їх нашій армії, ми будемо приїжджати до вас в гості. Дякуємо. Дякуємо.